Після мінус тридцяти переходимо до фінальної стадії шістдесят градусів нижче нуля.
Просто завмер. Не розуміємо причини.
Що означає завмер? Наприкінці завдання він взагалі не реагував на нас.
Він перегрівся?
Показники у нормі.
Полковнику, він навіть не спітнів.
Джі ар сорок чотири. Чому ви не відповідаєте?
Вив'язую систему постачання кисню.
Що сталося?
Ці показники стабілізувалися, але треба стежити
Невинні.
Невинні?
надалі.
Що означає невинні?
У селі не було ворога. Дівчина невинна, сержанте.
Сержант, про кого в біса він говорить?
Мабуть, старі спогади. Думаю, його треба зняти з програми, зробити аналіз і дізнатися, що в нього в голові.
Джі ар сорок чотири залишиться у програмі.
Але, полковнику, я...
Просто незначний збій. Введіть сироватку.
Командире, відправив вам звітні дані. Так, отримав, дякую. Кисневі балони і фільтри перевірили. Все в порядку.
Слухайте, хлопці, очистка пам'яті. Займіть позиції. Вмикайте ін'єкції.
Вони перевозять щось на злітну смугу.